Я нікого не чіпаю. Народ, ну що ви робите? Ви ж українці, дивіться, що відбувається. Вас просто звозять в кількості проти нормальної ініціативи. Ми блокуємо контрабанду, а вас просто звозять як стадо. У вас є своя позиція, вас просто залякують і маніпулюють вами.
У нас города без угля сидят, дорогой.
Так блокують не уголь.
А шо?
Блокують 15% там вуглю, а все інше там не вуголь, повірте. Там іде.
Ну так в том числе.
Ну в тому числі, так давайте тоді.
Ну так а как нам жить без угля?
Давайте тоді нормальний діалог. Ви дивіться, це нормальний діалог.
Я
Вас звезли в кількості, розумієте, 5 автобусів.
Так а мы без палки, без ничего. Мы приехали поговорить.
Так а чому ви. Добре, давайте говорити. Але ви знаєте, що там іде груз, 15% цього грузу це вугілля. Все інше це металевий прокат, чугунні чушки, які йдуть з території окупованих, ну, з окупованої.
Я понимаю, да, це.
Просто тут вся Україна, всі патріоти з'їхали для того, щоб це припинити.
Просто нам так не, нам объяснили совсем по-другому, понимаете?
Зрозуміло, давайте якийсь нормальний діалог. Ну, це ж теж не варіант. Можливо, так ми зможемо до чогось ну, зрозуміти один одного через такі події. Просто розумієте, ну, нас не возять рядами і автобусами. Ми самі приїжджаємо, бросаємо свої сім'ї.
А нам не так объяснили. Вот получилось, видите, совсем не то.
Ні. Просто ви ж розумієте, що вони там наверху попускають мільйони. Один состав — це 16 мільйонів. Це 60 вагонів. А людей один проти одного настраюють. Добре, дякую вам.
О, титушка самое главное.
Да нет, это ж не то, это титушки, это ж не титушки, это люди, это люди.
Это титушки. А, титушки.
А вы титушка. А вы титушка. Ганьба вам, ганьба вам, ганьба вам.
Команда, взять людей. Зрозумів. Ставьте людей.
Как это взять людей? Перестаньте.
Убрать с дороги, разблокировать дорогу військовим.
А представтесь, будь ласка.
Разблокировать дорогу. Військовим техніку разблокировать дорогу.
Пацаны, ребята, успокойтесь! Успокойся! Успокойся! Ребята, успокойтесь, пацаны, если вы украинцы. Пацаны, успокойтесь! Успокойтесь, пацаны, вы украинцы! В первую очередь вы украинцы, пацаны, успокойтесь! Да народный депутат, да алло, что ты делаешь? Успокойся! Пацаны, Блять, пацаны, что вы делаете? Это же просто пиздец, блядь. Пацаны, это просто пиздец! Да я журналист, блядь!